СТУДІЯ ВАШИНГТОН, я її ведучий Остап Яриш. Українські військові зможуть оперувати системою протиповітряної оборони «Патріот» вже незабаром. Мова йде про тижні. Про це в коментарі «Голосу Америки» сказав аташе з питань оборони України в США Борис Кременецький. Зараз близько ста українських захисників навчаються використанню системи «Патріот» у США на базі Форт Сіл в Оклахомі за прискореною програмою. За словами Кременецького, терміни вдалося скоротити завдяки досвіду українських військових.
По програмі готуються так, щоб вони в подальшому могли навчати і інших українських військовослужбовців теж опановувати систему «Петріот». Крім того, програма дійсно скорочена в порівнянні з як інших фахівців вчать. І причина тут одна. Ми надсилаємо на навчання тих фахівців, які мають досвід роботи з системами протиповітряної оборони, тобто їх не будуть вчити базовим елементам, а вони будуть вивчати конкретно цю систему з точки зору управління цією системою, з точки зору обслуговування саме цієї системи. Тому програма дещо скорочена. По-перше, ця система значно посилить спроможності наших, нашої протиповітряної оборони, особливо щодо боротьби з балістичними ракетами. Тому це суттєве покращення спроможності нашої системи, нашої системи П П О. Звичайно, одна система, яку ми отримуємо, це недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще. Ми готові, у нас є фахівці, яких ми готові надіслати ще на навчання. Тобто питання в отриманні додаткових систем.
Коли українські військові можуть бути готові оперувати системами «Петріот», ваші якісь прогнози?
Я думаю, що це мова йде про тижні. Точну відповідь я вам не можу, на жаль, дати.
Але раніше йшлося про місяці. Ви зараз кажете тижні.
Ну, я вам хочу сказати, що місяць майже вже пройшов з того часу, як вони пробули. Тому
У Конгресі завжди будуть дискусії про те, яку саме зброю потрібно надати Києву, вважає республіканський сенатор Кевін Креймер. Та, за його словами, найважливішою є єдність обох партій у тому, що військова підтримка Сполучених Штатів має продовжуватись. А от сенатор-демократ Дік Дурбін переконаний, дебати про надання Україні винищувачів лише починаються. Із законодавцями спілкувалися Катерина Лісунова та Наталка Пісня.
Usually there is a reluctance first expressed by the United States.
Зазвичай спочатку Сполучені Штати висловлюють небажання. Тоді НАТО та союзники обговорюють, як далеко ми можемо піти у цьому конкретному питанні.
Then there is a deliberation within NATO and its allies as to how far we can go.
Після цього приймається рішення – стратегічне і тактичне рішення щодо воєнних потреб, які дійсно необхідні на даний момент.
And then there is a decision, strategic and tactical decision on the military basis of what is really needed at that time.
І коли НАТО приймає рішення рухатись вперед із допомогою, починається процес навчання українців керувати цією зброєю.
Having made the decision to move forward with the support of NATO, then comes the process of training Ukrainians to operate those weapons.
Тож це тривалий процес, який, я впевнений, засмучує українців. Вони хочуть все і сьогодні.
So it is a long process, which I'm sure is frustrating from the Ukrainian viewpoint.
І це зрозуміло, бо на карту поставлено їхнє життя, і такої позиції варто очікувати.
They want everything today. Of course, their lives are at stake.
Тож я б не виключав надання Україні винищувачів F шістнадцять, але тут варто враховувати стандартний процес обговорення щодо того, як це зробити.
You expect that. So I would not rule F sixteens, but I would rule in an orderly process of our thinking about how to do this. I support it.
Я підтримую тренування українських льотчиків, але Сполучені Штати мають розпочати цей процес у співпраці із союзниками по НАТО і визначити, яким буде наступний крок.
Uh, I, the process still has to be undertaken uh, for the United States to initiate this contact with NATO allies and see uh, what the next step will be.
Ми хочемо, щоб наш альянс і надалі залишався об'єднаним та сильним.
We want our alliance to continue to be unified, strong, and committed. Well, it's a challenge.
Саме по собі тренування – це виклик.
You know, many of their pilots uh, are trained in Soviet-era aircraft, uh, and they have to be uh, familiarized with the F sixteen, which is a very lethal fighting machine.
Багато українських пілотів навчаються на літаках радянського зразку, і вони повинні опанувати нові винищувачі F шістнадцять, а ці літаки є дуже смертоносною бойовою машиною. Люди витрачають місяці на навчання, перше ніж пілотувати ці літаки.
But people spend months in training before they're ready to pilot those aircraft.
Тож ми хочемо переконатися, що українці зможуть безпечно керувати та ефективно використовувати їх.
So we, we want to make sure that the Ukrainians are safe in operation of the craft and effective in using it.
Obvious truth.
Я думаю, що деякі люди стурбовані тим, що з настанням військової втоми в американських платників податків стане важче отримати більше грошей.
Although there's nothing more inspirational than the Ukrainian people themselves. These, I mean, these men I just met, uh, the, the spirit of, of people fighting for their own freedom is contagious to Americans.
Очевидна правда, втім, полягає в тому, що немає нічого більш надихаючого, ніж українські люди.
And I, I do think that we need, in our own media, and frankly, in, in, in each of us that have our circle of influence back home, need to do more to talk about why it's important, why it's in our interest as a country that Ukraine is successful.
Я маю на увазі, ці люди мають дух свободи, борючись за власну свободу, і це дуже захоплює американців. Ми маємо робити більше, говорити про те, чому це важливо, що це в наших інтересах, що успішна Україна – це не лише в інтересах України,